Кітя. Ай, красунчик. Привіт, боже, який гарний. Сьогодні якийсь котячий день.
Разного цвета. Ты посмотри на нее.
Ой, боже, я злякалась.
Чего ты испугалась?
Всім привіт. Подивіться, який тут двір красивий. Магнолія. Вечірня прогулянка в нас. А оце оці гіацинти дикі. Скільки тут їх. Ой, магнолія он. Примулки. Цей будинок красивий. Тут сьогодні так тепло. У нас уже десь, напевне, тиждень сухо, тепло. А ось сакура, японська вишня. Живий? Чого? Чого йому розстраюватися? Що він не живий? Чи що? Просто? Вже і граб розпускається вон. І дуб. А там що таке? Теж сакура якась. Вон. Який же ж тут сад. Красивий. З цього боку щось красиве, теж червоне таке. Листочок має. Не знаю, щось декоративне, красиве. Максим уже лізе кудись.
Ну, ця ділянка взагалі неймовірна. Там і будинок великий, але не надто. Такий якраз, як на душу лягає, знаєте. І такий сад, особливо ці дерева. Як же ж я обожнюю ці великі дерева старі на території подвір'я просто. Ось тут я десь місяць назад гуляла, оце тільки розпускалося. Зараз воно вже, бачите, вже навіть і цвіте. Красиве таке. Яка велика сакура.
Ирландия обслуживание в разных регионах в разное время.
Дивіться, яке дерево велике. Я ще таких сакур ніколи не бачила великих. Гігантська. Ух ти. Красива яка. І велика. Тут і магнолія є. Кобус, напевне. Якщо мені не зраджує пам'ять. Магнолія Соулангіана. Тут ще такі красиві квіти є, вон в людей. Дивіться, рожеві. Бачите? Ой, красиві ось вони. Ну, якось заходити мені не дуже буде правильно. Подивіться, який котяра йде, вон великий. Дивіться, йде який дядько. Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Боже, який гарний котик. Кітюня. Кітя. Ай, красунчик. Ти хочеш, щоб я тебе погладила? Тебе можна гладити, ти не вкусиш мене. Кітік. Не вкусиш. Кітік. Кітюнь. Кітюнчик. Боюся, що вкусить, Бог його знає. Це ж кіт, ще й чужий. <laughs> Такий класний. Ти погано дихаєш, да? Бачите, який носик обрубаний в нього. Який гарний. Такий милий. Тік-тік-тік-тік.
Хрипить. Кітюнька. Хороший. Ти не йди на дорогу. Не йди. Не можна йти на дорогу. Ні-ні-ні, біжи додому. Додому біжи. Кітюнька. Я боюсь тепер, щоб тебе нічого не цей. Не збило. Біжи, біжи, на дорогу, біжи додому. Біжи, біжи додому. Все, я пішла. Пока, красунчик. Чого ти такий сумний? Біжи, біжи, біжи. Біжи додому. Біжи, я все, пока-пока. Не біжи за мною. Ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні, кцу-кцу. Прись, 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 прись. Ні-ні-ні. Ой, кітик. Біжи додому, біжи додому. Біжи додому. Біжи, біжи додому. Бігом додому. Давай я тебе візьму, ти ж не вкусиш мене? О, все, пішов. Тікай треба. Ні-ні-ні, не біжи. Диви. Треба його якось за забор закинуть. Кітюня, біжи, давай. Можна тебе взяти? Іди сюди. Додому біжи. Боже. А ну додому біжи. Коротше, я його взяла на руки, закинула за забор і втекла. Ото біг за мною. Дурник. Вон ще один котик. І теж добрий, диви, яка хвостяка. Вже хвіст вгору підняв. А ну давай його, щоб машина не збила. Кч-кч-кч-кч-кч-кч. Кч-кч-кч. О, втік. Кітя! Кч-кч-кч-кч. При, боже, який гарний! Сьогодні якийсь котячий день. Ай, хороший який. А буде який хвіст товстий. Красунчик. Весна? Кць-кць-кць-кць-кць. Ой! <laughs> Все, йде, він же ж кудись.
Хозяин.
Він кудись іде, додому десь.
Хозяин.
Він звідти явно йшов.
Хозяин.
Чи це вона?
Ты хозяин?
Куди ти йдеш?
Хозяин.
Пухнастик. Боже, який хвіст, ти подиви.
Как у скунса.
<laughs> Ти скункс? Диви, ти пішов, діловий. Іди там дружбан тебе рудий чекає. Ось біля цієї хати сакура цвіте.
Подивіться. Щось дуже схоже на смородину. Ммм, так це і є смородина. Подивіться, я ще такої не бачила ніколи. Смородова. Смородина криваво-червона. Це що, наша поричка? А, ні, це інша якась. Бачите, я таку ніколи не бачила. Ну, у нас я такої не бачила. Дивіться, яка красива взагалі. Тут якась магнолія, але мілка ось. Маленькі такі листочки, маленькі-маленькі. Пелюсточки. Тут які красиві дерева. Дивіться. Ось тут сакура. Ось бачите? Там далі щось по центру білим цвіте. І там ще позаду ще одна сакура. Пташки просто заливаються. Так красиво співають. Тепло. Їм подобається, якраз зараз все цвіте. Ось дивіться, яка магнолія попереду. Ну, сказати, що бордова, то ні, і не рожева, щось середнє. І навіть не бускова. Який колір красивий. Дивіться, яке дерево. Пахне. А ось знову воно. Знову ця смородина червона кров'яна, чи якось так. Яке ж воно гарне. Ніжне. Що це таке красиве? Жимолость татарська. А, ну, в принципі, думаю, знайома квітка. Ой, пахне як. У нас вдома є така. Яке красиве воно. Жимолость. І смачна ж вона. М-м-м. Такі довгенькі, чорненькі ягідки, схожі на чорницю або на лохину. Мені трішки схожі, але вони більш кислі. Жимолость. Блін, як же ж тут гарно.
Тут взагалі такий красивий масив, сучасний, побудований і захований від людських очей трішки. Тут один раз була, а зараз знову вирішили сюди зайти. Бачите, тут такі композиції з тюльпанів люди зробили собі. Які красиві тюльпани. М-м-м. А оце який красивий. Ой, а сонце як падає. Тут така дорога, яка впирається он в глухий кут, бачите, там ферма. І я тут іду і дивлюся, хтось тут вивозить із цих же ж будинків, бачите, смітник отут такий є. Хтось он пообрізав себе, город поприбирав і вивіз якісь цибульки. Подивіться. Це ж явно якісь, чи може нарциси. Що це таке? І вони гарні. Подивіться, скільки. Подивіться, і вони хороші. Я зараз на- наберу собі. І що? І передам мамі, хай посадить. Щось виросте. Ось що це таке? Що це за трава така? Подивіться, скільки їх. Хтось викинув. Зараз наберу. Та ще й ніс у нього ж такий.
Да.
Хрючить. Мурчить чи ні? Не може, да, мурчать? Може, хворіє. Кіт, йди до себе. Не йди, не йди за нами.
Все, идем. Пошли.
Ні, він уже йде, вже все. Його вже треба туди. Візьми його на руки і закинь туди. Ну, в смысле, спусти його за забор. Не, не бійся, він не кусається.
Я не боюсь котов, даже если бы он кусался.
Туди, туди, аж подалі його. О, все.
О, хозяин, да? Холосый? Что холосый?
Вчиться він. Який хороший.
Это холосый. Какой красавчик. Глазки разного цвета.
Хороший.
Ты посмотри на него.
Ой, Боже, я злякалась.
Чего ты испугалась?
<laughs> У мене ще телефон з рук не випав.
Он испугался, он испугался тебя больше, чем ты его.
<laughs> Так я нічого не робила, це ж ти з ним говорив, а не я.
Субука.
<laughs> Телефон чуть з рук не випав.
Барабука. Да не бойся ты.
А, он де він живе, бачиш? Вон там господарка його сидить, стоїть.
Ну все.
<laughs> Блін, <laughs> капець.
На кого он будет нападать, бля?
На мене ззаду. Він знає, що я його злякалася його.
Ты что, гонишь?
Зазвичай собак не боюсь.
Просто він різко.
А я тут для чего, блядь? Просто так?
Та ні, ну при чому тут ти взагалі? Це ж моє відчуття внутрішнє.
Ну, со мной же ж не страшно.
Ні, не страшно, просто він мене злякав.